Я не знала, що таке квади.
Я тоді ще не знала, що це називаються квади.
Я тоді не знав, що це, звісно, квади називається.
Дуже сподобалося і зовсім не страшно <laughs> виявилося.
Це моя рольова модель на найближчі пару років. Я почала кататись на квадах, бо я хотіла руху і хотіла дуже красиві ноги.
Дуже випадково. В принципі, ми з моєю дочкою шукали волейбольну команду.
Ідея і бажання виникло після перегляду серіалу Stranger Things «Дивні дива».
Четвертий сезон Stranger Things. Там був не дуже приємний момент з квадами, де дівчина нормально влупила комусь по лобі квадом.
Я лежала на дивані вдома, гортала TikTok і побачила розкішну темношкіру дівчину, яка каталась на квадах.
Це все через TikTok. <laughs> Це дуже банально, але так воно і є. Я побачила дуже гарну дівчинку Мелоді на квадах.
У мене вже був досвід катання на інлайн-роликах, дуже довгий достатньо, і мені хотілося знову повернутися до катання, але я вирішила спробувати квади.
Насправді я захоплювалася фігурним катанням завжди, і мені дуже теж хотілося так вміти. Але справа в тому, що я дуже не люблю падати на лід, на асфальт мені якось більш звично. І коли я побачила квади і побачила, що на них можна робити, то я зрозуміла, що це прям моє, і треба біжком бігти і пробувати.
Я відчула, що це на сто відсотків моє.
Це стало моєю мрією, і я вирішила її здійснити.
Перший страх, я дуже хвилювалася, що не маю потрібної спортивної підготовки.
А де кататись, а з ким кататись, а як що робити, а з чого почати?
Я не думала, що я зможу робити навіть те, що я зараз можу робити.
Було трошки страшно, що це якесь дуже таке ком'юніті дуже нішеве.
Просто думав, що це, мабуть, якась така штука непопулярна, можливо, в нас.
Єдине, що я боялась, що це нова компанія, можливо, я в неї не вільюсь.
Найбільший страх, що я впаду і в мене не вийде, і я не буду найкращою. Плюс квади це вилікували. Не можна стати найкращою, тому що це процес.
Острахів було дуже багато, але всі вони згасали з кожною новою спробою.
Дуже багато змінилося, насправді. Це така моя ком'юніті, і це мій такий антидепресант своєрідний, тому що зараз інколи буває важко, буває сумно, і ти такий зосереджений весь на якомусь побуті, переважно такий режим виживання. А квади – це якесь свято, це щось таке абсолютно відірване інколи від реальності, це щось таке казкове, костюмовані вечірки. І це те, чого зараз дуже не вистачає, і я дуже рада, що в мене це є.
Звісно, змінилось. Ну, по-перше, зараз виходить. Коли починає виходити, ти ще більше втягуєшся.
Мені здається, що змінилось взагалі ставлення до побутових і таких проблем, які насправді ми думаємо, що це кінець життя. Але це лише процес, варто після падіння встати і знову поїхати.
З'явився якийсь рівень дисципліни.
По-друге, ну, з'явилося дуже багато енергії.
Ну, найважливіше — це спільнота, в яку я потрапила, тому що дуже класно, навіть коли ти маєш досвід, ти все одно боїшся чогось. Є якісь старі страхи, але тебе підтримують. І, власне, я поборола страх швидкості, і я вже не боюсь їздити спиною вперед, що в мене було на інлайнових роликах.
У нас дуже прикольне ком'юніті, яке я на сто відсотків обожнюю, і всі ці люди, вони просто чудові. По-друге, я сама відчуваю, що я і впевненіша стала, як сама по собі, так і на квадах впевненіше стала кататись.
Це стало для нас з дружиною прикольна активність, яку ми разом проводимо, така об'єднуюча.
З агентами. Ми зрозуміли, що це не тільки про катання, це ще й про вайб, це ще і про спільноту. І, в принципі, всі дуже класні і всі дуже заохочують тебе щось пробувати, розкриватись. І да, закрутілось.
Сподобалось те, що крім самого катання, в нас є оці тематичні вечірки, де можна розкрити свою іншу сторону, да? Десь одягнутися якось прикольно, що ти не одягнеш в звичайному житті на роботу. Це прям прикольно.
Тобто це вже не просто тренування, це твоє ком'юніті, в якому ти почуваєш себе суперкомфортно, ти можеш розслабитись, ти можеш прийти з поганим настроєм, але гарантовано вийдеш ти вже зовсім іншою людиною.
Ця атмосфера, цей вайб, любов до перевдягання, любов до спорту, любов до красивої картинки просто моє. І я тепер цим живу, горю, і я дуже рада, що це є в мене.
А в минулому я би порадила ще раніше, мабуть, що піти на квади стовідсотково.
Швидше догортати TikTok до того відео, щоб швидше примкнути, стати частиною цього ком'юніті.
У, та, мабуть, немає якоїсь такої конкретної поради. Частіше кататись. Я і зараз собі це кажу <laughs> щодня, частіше кататись.
Побачити вашу спільноту раніше і раніше долучитися до цього. Хотілося б вже це літо зустрічати з трюками.
Більше довіряти собі.
Не сумувати, якщо не виходять з першого разу. Це просто значить, що ти ще не знайшов тих, з ким тобі буде класно кататись. От і все.
Вірити в себе.
Я би собі точно дала приділяти більше уваги собі і виділяти більше часу там для власних хобі, власних занять і тому, що тобі подобається. Але ніколи не пізно, завжди можна почати <laughs> навіть після сорока, і нормально все буде виходити.
А ще побачила неймовірно красивих жінок в кліпі, ви самі знаєте, який Gold.
Ну, і ще в мене рожевий мікрофон, я звиняюсь.
Це не ролики. Це щось зовсім інше.
Були моменти, але я думаю, не в цьому відео ми про них поговоримо.
Я думала, що, знаєте, це як історичні реконструкції.
Якщо в тебе не було страхів, не треба їх видумувати.
Rock That City на квадах.